Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні обговоримо актуальну ситуацію на ринку P2P, чи є взагалі сенс крутити, дам відповідь на найбільш поширені запитання, також поділюсь рекомендаціями для новачків, як краще крутити через Revolut. Обов'язково ставте цьому відео лайк та підписуйтесь на канал. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалют, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і сам проводжу розіграші з грошовими призами. Так от, давайте без довгих предісторій. Курс валют. Зараз він невтішний в контексті того, якщо ми хочемо крутити. Ми можемо зайти на Binance P2P і бачимо, що 38,80 курс в обмінниках є вищим. Якщо ви живете у великих містах і курс у вас стабільно тримається, ви можете продовжувати крутити. Якщо ж у вашому місті курс вас не влаштовує і курс на біржах вас також не влаштовує, рекомендую почекати як мінімум до середини місяця і не витрачати ваші ліміти. Так, окей, з цим зрозуміло. Дивіться, по Wise. Отримую багато запитань, Wise не пропускає, когось пропускає, когось ні. Дивіться, не можу сказати, за яким принципом Wise не пропускає деякі картки, люди не можуть зробити перекази і так далі. В принципі, перекази проходять. Що я знаю точно, що тепер в 30 тисяч потрібно включати комісію. Тобто ми відправляємо не 30 600, а 29 400 плюс комісія, і тоді все повинно проходити. З цим розібрались. Якщо у вас не проходить через Wise, але вас влаштовує курс і ви хочете крутити, використовуємо Revolut. Це, в принципі, альтернатива, яка нічим не відрізняється від Wise. Використовуємо Revolut і будемо щасливі. Найбільш поширене запитання: я не можу зареєструватись, через Україну не можна і так далі. Дивіться, все максимально просто. В інтернеті ця інструкція гуляє вже дуже давно. Коротко, ми просто реєструємось через VPN європейської країни, в якої національна валюта євро. Допустимо, це Німеччина, Франція чи будь-яка інша країна. Коли вас питає за адресу, просто знайдіть будь-яку адресу з Google карти. Наступне, коли будуть питати, чи ви є громадянином цієї країни, ви обираєте «Ні», обираєте документ біженця і там вже можна обрати український закордонний паспорт. Після цього у вас буде готовий до роботи аккаунт Revolut. Якщо вам все рівно щось не зрозуміло, переходьте в мій телеграм-канал, у нас є там чат, там досвідчені люди вам допоможуть.
Розібрались, в нас є аккаунт на Revolut, ми хочемо завести туди гроші. Заходимо в Приват і відповідно бачимо курс валют. По курсу продажу завжди орієнтуємось. Такий курс в нас буде знімати з гривневої карти і відповідно буде заходити на Рево 37,59, ну, 37,59. Це приблизно в районі 780 євро ми можемо закинути. Сьогодні рахував по актуальному курсу 29 400, ділив на ось цю ціну. Після того, як ми отримали наші гроші на Revolut, є три варіанти, як можна прокрутити. Актуальним залишається варіант скинути на валютну карту. Ще раз, хто не знає, просто щоб я не намагався робити записи екранів, все максимально просто. Створюємо платіж, тобто заходимо трансфер, новий і обираємо по номеру карти. Вводимо номер карти своєї валютної і все прекрасно проходить. Якщо ви будете використовувати SEPA платіж, просто після того, як ми зайшли трансфер новий, ми обираємо банк-отримувач, а не картка-отримувач. Я думаю, з цим зрозуміло. Дивіться, зараз з'явився і досить часто використовується ще один цікавий варіант, а саме поповнення через A2 Cash. Що воно дає і як це зробити? Насамперед, давайте розберемось, як це зробити. Тут важливо, щоб була обрана країна, на яку у вас Revolut, і відповідно валюта. Тобто у вас Revolut на Німеччину, обираємо Німеччину, обираємо євро і відповідно тут натискаємо «Поповнити». Тут все буде працювати, я просто не верифікував свій аккаунт, тому що я AdvCash не використовую, але в принципі це хороший варіант. Чому не використовую? Тому що в мене працює Wise і я кручу через Wise. Поповнюємо, коштує це 1 євро, і варто пам'ятати, це SEPA платіж, SEPA платежі не працюють у вихідні і не працюють після 18:00. Тобто вони працюють виключно у робочий час банків, потрібно про це пам'ятати. Після того ми заходимо на Binance. Тут я відкрив ціну в парі євро до долара, пізніше поясню для чого. Ми заходимо купити криптовалюту, купити за допомогою кредитної дебетової карти. А, ні, перепрошую, купити за допомогою банківського депозиту якраз. Ми обираємо валюту євро, інший спосіб і гаманець AdvCash. Натискаємо «Продовжити», заповнюємо усі дані і відповідно з AdvCash гроші заходять на Binance. Далі в нас вони є відповідно на споті, і ми можемо їх продавати в парі до USDT.
Тут от я вирахував 782 євро в нас було після того, як ми поповнили 29 400 на Revolut. 2 євро ми витратили на 2 SEPA платежі і отримали 780. Стільки USDT ми по факту отримуємо на свій аккаунт в Binance. І виникає резонне запитання, для чого використовувати A2 Cash, коли можна просто знайти в P2P, відповідно ввести свої 780 євро і, відповідно, купити їх напряму через Revolut. Ну, насамперед, є невеличка, так би мовити, економія. Як бачимо, ми на пару USDT отримуємо більше грошей, плюс нам не потрібно надсилати оці всі перекази, вони можуть не завжди спрацьовувати через те, що там продавці трохи тугі. І що дійсно важливо, це те, що ми обходимо Т1 блокування. Тобто наші кошти не заморожуються на добу. Знаю, що у багатьох людей немає, тобто аналогічного бюджету, щоб кидати його на Binance і відповідно обходити Т1 блокування. Тому, використовуючи A2 Cash, ви уникаєте Т1 блокування, ну і там пару євро буквально економите. В принципі, якщо вам не потрібен цей додатковий геморой з A2 Cash, можете спокійно поповнювати в євро, тобто купувати підходящий вам ордер і відповідно чекаємо добу або обходимо Т1 і далі виводимо наші кошти на гривневу карту. Думаю, як продавати на P2P вже всі знають. Сподіваюсь, така інформація була для вас цікавою і корисною. Знову ж таки, чи крутити зараз, чи ні, це вибір особисто ваш. Ніхто не може спрогнозувати, чи ми виростемо, чи курс навпаки знизять. Тому вирішуємо особисто для себе, я поки не кручу, чекаю середини місяця, а там буду вирішувати. Дякую усім за перегляд і до наступних відео.